Мовчать солдати, мовчать офіцери, мовчить командування. Мовчить і розвідка. Український контрнаступ під грифом «секретно», та інформація все ж є.
Задачі, які поставлені на першому етапі, вони досягаються.
Що відомо про ці задачі і скільки часу триватиме контрнаступ?
Ми дуже віримо в успіх. Я не знаю, скільки нам для цього знадобиться часу.
А ми спробували спрогнозувати. Тож чого чекати від контрнаступу Сил оборони?
Слава Україні!
Східний фронт, Донеччина. Ситуація там складна. На кількох напрямках сили оборони відбивають атаки противника, а на деяких відрізках ведуть наступальні дії та звільняють населені пункти.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття.
Ще одне задоволення – перераховувати звільнені території – Сторожове, Нескучне,
Сьомий окремий батальйон «Удар Рейд» сто двадцять дев'ятої бригади звільнив населений пункт Нескучне.
а ще Макарівка та Благодатне. І це тільки на Донеччині. Основний же удар на Запорізькому напрямку.
Важко, не просто з боями, ну, легко тут не буде, але, в принципі, ми бачимо, що задачі, які, вочевидь, стояли в прориві лінії оборони, закріплені на певних рубежах з метою забезпечення подальшого проходження військ, важкої техніки і резервів, вони виконуються.
На контрнаступ росіяни чекали з тривогою. зе ес у тим часом навчались і застосовували психологічні атаки. А щойно наші військові пішли в наступ, росіяни почали нервувати.
Вони, наприклад, по деяким напрямкам е- почали перекидати е- з другої лінії оборони та навіть з третьої лінії оборони свої резерви на полосу забезпечення. У той час, як ми навіть свої резерви ще не почали задіювати.
Їх двадцять сім, різного типу і з різним озброєнням. І ці гелікоптери – один з проявів підтягування резервів. Росіяни намагаються стримати наступальні дії зе ес у, і не тільки авіацією. Американський інститут вивчення війни називає оборонну лінію росіян потужною і глибокою в декілька стратегічних рубежів.
Набудована зараз в Запорізькій області лінія оборони, е- скажімо так, батальйонного бригадного рівня, вони не системні, хаотичні, але з іншого боку вони захищають е, ті напрямки, по яким російські окупанти зможуть якнайдовше захищатися. Вони їх побудували так, щоб захищатися найбільш ефективно по діагоналі до Криму. Василівка, Токмак, Мелітополь і на Крим.
Росіяни намагаються вести війну на виснаження, до того ж за час окупації вони встигли закріпитися на позиціях. Міцність західної техніки – козир українців. На відміну від російської, вона зберігає життя екіпажу навіть після прямих влучань.
На бойовому завданні Бредлі отримав пряме влучання ракети в башту та загорівся. Екіпаж безпечно евакуювався, а механік-водій на третьому фото відвів бронемашину на безпечні позиції та загасив. Наслідки – легка контузія у одного з воїнів.
Якби це був Б М П один, а не Бредлі, я думаю, на жаль, скажімо, після двох влучань результат був би інший. Він би був негативний для наших сил. В цьому то й ідея дуже важлива, що західна техніка, вона дає е, живучість екіпажу, і екіпаж виживає. Оце найважливіше.
Під час чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» партнери погодили новий пакет озброєнь. Основний акцент – системи протиповітряної оборони та бронетехніка для підсилення сталевих кулаків зе ес у. Усе заради того, аби забезпечити прорив ліній оборони росіян.
До кінця осені ми будемо вже на адмінмежі з Кримом, і вже мова буде йти про нанесення вогневих ударів потужних по військових об'єктах російських військ в окупованому Криму. Десь в цей же період покращимо свої позиції на Сході тактично. І під Бахмутом є перспективи звільнення, і є перспективи звільнення Соледара.
Повна деокупація та вихід на кордони дев'яносто першого року. Це головний пункт формули миру президента Зеленського. І схоже, що дипломатія досягти цього пункту не допоможе. Тож ставка лише на сили оборони України.